Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі далекомір професійної серії, а саме G L M п'ятдесят двадцять сім C. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Приділимо увагу технічним характеристикам, комплекту постачання, а також функціоналу, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо те, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Є у нас також текстильний чохол для самого далекоміра, котрий можна зручно кріпити на пасок. Тут є спеціальна защіпка для, для цього. Звісно, присутній сам інструмент, до нього два акумулятори, вірніше батарейки типу два А, та пасок для можливості кріплення даного інструменту на зап'ясток. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо безпосередньо до технічних характеристик даного інструменту. Діапазон вимірювання від нуля цілих п'яти сотих метри до п'ятдесяти метрів. Точність вимірювання плюс-мінус півтора міліметри на всю відстань. Різьба під штатив одна четверта дюйми. Клас захисту ай пі шістдесят п'ять. Захист від падіння з висоти півтора метри. Вага інструменту нуль цілих сімнадцять сотих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до функціоналу самого далекоміру. Для того, щоб побачити весь функціонал даного інструменту, ми розпакуємо акумулятори, вірніше батарейки, котрі у нас ідуть в комплекті, та встановимо їх з заднього боку самого інструменту. Для цього ми зняли задню кришку і бачимо те, що на ній у нас присутня спеціальна гумова прокладка, котра захищає сам інструмент від потрапляння пилу та вологи. Після того, як ми під'єднали акумуляторні блоки, інструмент вже можна, по суті, використовувати в роботі. Для того, щоб його увімкнути, достатньо натиснути на червону клавішу. Далі ми обираємо мову, якою ми бажаємо використовувати даний інструмент. Звісно, це буде українська. І після цього ми одразу бачимо весь функціонал поточний саме цього інструменту. Бачимо, що у нас присутній уклономір, котрий відображає кут нахилу самого інструменту відносно горизонту. Можемо сумувати результати, якщо, наприклад, зробили одне вимірювання, можемо до нього додати наступне вимірювання. Можемо віднімати результати. Далі, якщо ми хочемо обрати інший функціонал, натискаємо на клавішу функції. І тут у нас є вже довжина, тривале вимірювання, площа, обсяг, функція Піфагора, площа стіни, функція розмітки, якщо нам потрібно зробити певну розмітку на певній відстані, то у нас свого роду тут йде рулеточка.
Є функція збереження результатів, є функція суто рівня. Якщо нам потрібно відносно горизонту вирівняти наш прилад перед тим, як ми будемо виконувати певні заміри. І далі, якщо вже ми налаштували певну функцію, ми можемо ще й синхронізувати наш інструмент з нашим мобільним гаджетом, відповідно переносити виміри або використовувати програму від компанії Bosch. Це також тут є. Також є додаткові налаштування. Можна налаштувати звукові сигнали, вібрацію, освітлення, режим економії акумулятору, одиниці виміру тощо. Тобто ми бачимо те, що у даному інструменті у нас присутньо двадцять сім функцій для можливості виконання нашої роботи. Отже, спектр використання даного інструменту досить широкий саме за рахунок наявності двадцяти семи функцій. І даними функціями легко керувати за рахунок великої кількості клавіш, котрі відповідають за певні дії. Окрім того, як ви бачили, є безліч запрограмованих функцій, котрі можуть за вас виконувати певну роботу, таку як, наприклад, заміри площі, функція Піфагора тощо. Друзі, розглядаючи саме процес керування даним інструментом, ми трошки впустили момент того, наскільки добре виконаний сам інструмент. Він дуже добре прогумований, захищений, як вже було сказано в технічних характеристиках, від падіння з висоти півтора метри. Гума має рельєфну поверхню, спеціальне заглиблення в місці хвату, тобто інструмент у вас з руки, по суті, під час використання не може випасти, хіба що навмисно, адже тут є безліч спеціальних продуманих ергономікою елементів, котрі запобігають цьому. Клавіша, до речі, запуску також у нас прогумована і має рельєфну поверхню. А завдяки тому, що даний інструмент можна кріпити ще й на штатив, можна робити надточні виміри безпосередньо під час роботи, не використовуючи на то велику кількість часу. На цьому наразі у мене все. Якщо вас цікавить вимірювальна техніка від компанії Bosch або у вас є додаткові запитання з приводу цього інструменту, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. З радістю дадуть обґрунтовані відповіді на весь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Подякував за перегляд. Якщо було корисно та сподобалось, підпишіться та поставте вподобайку. Також дивіться у коментарі, може там буде щось цікаве саме для вас.